Дня.
Доброго дня.
А мене цікавить робота в Нідерландах. Є якісь вакансії у вас?
Скільки повних років, де знаходитесь, які документи маєте? Е, оплата, а ви де знаходитесь? В Польщі?
Алло?
Доброго дня.
Доброго.
А підскажіть, будь ласка, шукаю роботу в Нідерландах. Знайшов вас в Тіктоці. Скажіть, є актуальні?
На яке
У клінінгу тепер дуже тяжко без мови знайти роботу.
Так.
І у, і в складах теж, можу сказати.
Так, оце ж я з англійським, да?
Да-да-да. Да, дуже сильно перебирають зараз кандидатами, хочуть і помоложе, і щоб було знання англійської, і.
Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні ми поговоримо про види робот і також позвонимо роботодавцям, які є вакансії в Нідерландах. Що ми можемо розказати, які бувають контракти, тому заварю щось смачненьке, чайочок, щось собі смачненьке поїсти. Приємного перегляду. Ви на YouTube-каналі ARCHI. Не забудь підписатись і поставити лайк, де ти працюєш. Можливо, ти будеш наступним в моєму ролику. Всім гарного дня. Поїхали!
Алло, добрий день.
Добрий день, Василь, правильно?
Так, правильно.
Е, підскажіть, будь ласка, у вас є фірма, і ви допомагаєте безкоштовно влаштуватися українцям в Нідерландах, правильно? Вакансії безкоштовні.
Пра- Так, правильно.
У вас офіс знаходиться в Амстердамі.
Е, так.
Е, скажіть, будь ласка, які зараз вимоги до, до українців, які хочуть знайти роботу собі в Нідерландах? Знання мови, вік, е, праця, там, оплата, що їм потрібно?
Е, залежить, залежить усе від бажання людей, але коли, але коли є у людей можливість, наприклад, працювати у різних сферах у Голландії, у Голландії вони не роблять різницю між, між звідки ти.
Так? Так.
Я- Якщо ти, якщо в тебе, якщо в тебе е, кваліфікація, яка підходить, е, на, не має значення, чи на бухгалтера, чи, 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 чи працювати у охороні здоров'я, та е, теж можливо, але треба, наприклад, перекласти свої дипломи, які, які е, на, європ, на європейський стандарт.
Так. Ну, якщо людина має якусь професію і розмовляє англійською мовою, і може перекласти свої якісь дипломи, то ви можете знайти роботу по професії людині, правильно?
Е, я, я так кажу, коли е, у, у людей е, можливість така є,
Так.
та мені теж можливо буде знайти для людини роботу і зв'язатися з роботодавцями, до яких вона підходить, у я- і до сфер, і до сфери, у якій вона хоче працювати.
Так. Так. А для людей, які не знають мови, ну, немає по спеціальності, якісь такі роботи, склади, якісь заводи, клінінги, також у вас є такі вакансії без знання мови?
Так що е, Даже
Які в нас контракти бувають в Нідерландах? В Нідерландах у нас бувають контракти нульові і бувають fast-контракти, це постійні. Чим вони <clears throat> між собою різняться? На нульовому контракті сьогодні ви працюєте, в понеділок, у вівторок немає роботи, вас не, не визивають, і ви нічого не заробляєте, ви приходите. Також ви можете на fast-контракті, у вас є фіксовані години на тиждень або на місяць, за які вам заплатять кошти. Як кажуть, якщо підприємство згорить або з ним щось станеться, то вам все одно заплатять кошти або знайдуть вам на заміну, відправлять. Якщо це велика філія в Нідерландах, то вас можуть відправити на другу роботу. Нульовий контракт, ви не забезпечені часами. Плюс на нульовому контракті, якщо ви захворіли, у вас є якісь сімейні проблеми, то е, хворобо больничний вам не оплачується. На fast-контракті вам больничний оплачується. Також система відпускних. На нульовому контракті ви самі собі збираєте, з кожної вашої зарплати йде вичитання декілька євро на день, то вам, е, ви самі собі збираєте на відпустку. Наприклад, як я працював на Олімпію за рік, я напрацював там на п'ять тижнів, і я вибирав собі там по тижню, ходив у відпустку там по два тижні, і мені це все виплачувалося. Як це працює на fast-контракті? На fast-контракті, якщо у вас на рік, вам дається шість-сім тижнів, там від двадцяти п'яти днів до тридцяти, і там можна більше переробити, у вас забезпечено ви відпустку. Також ви, у вас є хворобові, хворобові, оце слово придумав, <laughs> больничний. На прикладі, в мене була така ситуація, я вже працюю на fast-контракті, в мене була така ситуація, в мене були проблеми зі спиною. І я півтори місяці лікувався, ходив до реабілітолога, до нашого Максима, українця, який є, працює біля, біля Роттердаму в Лідеркеркі, якщо я не ошибаюся. То я платив за свої кошти свій реабілітолог, так як в, Укр... в Нідерландах з медициною це дуже важко. Е, але мені все, я півтори місяці був на хворобовому, на лікарняному, і мені це все заплатили. І був такий випадок, що е, хлопець захворів на роботі, і йому сказали: звільняйся. Но він звернувся до професіоналів, які в Нідерландах займаються роботодавцями, якісь там соціальні служби, які підтримують робітників в Нідерландах. І йому сказали, що ти отримав травму на роботі, тому вони тебе не можуть звільнити. Вони визивають його в офіс і кажуть: ми платимо тобі десять тисяч євро і звільняйся, будь ласка, ми не хочемо працювати. Але соціальна служба сказала йому: ти можеш хворіти, лікуватися скільки, скільки тобі це буде потрібно, і вони не мають права тебе звільнити. Тому fast-контракт зах... ну, захищає, добре захищає людину. І зараз я вам розповім ще одну історію, яка дуже гарно впливає, що у вас є fast-контракт.
І що, телефонуємо робітникові, який під виготовлення документів, так як українців багато де зараз не приймають, і будемо телефонувати, дізнаватися, що в них є, скільки це коштує.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вікторія, підскажіть, будь ласка, які у вас є зараз вакансії в Нідерландах і які вимоги до українців, щоб вони знайшли собі роботу, так як велике звернення людей і вони шукають роботу. Потрібен англійський чи нідерландська, що взагалі є у вас?
Е, Дивись, у нас є вакансії зараз для жінок на склади упаковку квітів і також е, для чоловіків на склади упаковку квітів також та на соки. Там зарплата трохи більша ставка, але там є вимоги, потрібно знати англійську мову. Що для жінок, що для чоловіків.
Угу.
На квітах не потрібен язик.
Ага.
Не
А що ж зараз нідерландці вже більше строго до цього відносяться і хочуть з англійським, да?
дуже да, Да, дуже сильно перебирають зараз кандидатами, хочуть і помоложе, і щоб було знання англійської, і права. Тобто такі кандидати в першу чергу будуть забиратися. Е, Є групові виїзди зі Львова, з України, поки є місця також і для пар сімейних, але ну, краще, щоб люди знали англійську, права, тому що дуже перебирають зараз.
Ну, раніше, як людей брали без знання мови, просто забивали людьми, а зараз вже перебирають, потрібні вже хоча б зі знанням мови, вже натерпілися без знання мови, так?
Да. Да, зараз ко- кожного кандидата розглядають самостійно, спілкуються з ним. Дуже часто фірма вже напряму зв'язується після підтвердження і також перевіряють і рівень англійської, і все, тому що люди дуже часто пишуть, що в них є англійська мова, приїжджають, а потім оказується, що її немає.
Ну, це як ти виставляла в себе в сообществі, що хлопець приїхав, сказав, що розуміє англійську, але він не знав, і його відправили додому, сказали, шукай собі сам роботу.
Да,
Сам набрехав і сам приїхав.
да.
Зрозуміло, а скажи, будь ласка, в середньому, скільки, якщо це під виготовлення документів, яка цінова політика за вакансію десь іде, щоб люди розуміли е- зі Львову, ну, з України, які хочуть приїхати?
Є дві вакансії, е, є від е, двохсот до двохсот п'ятдесяти євро, так як е, ми даємо е, перевізника, тільки групові є виїзди. Тобто фірма сказала, що всі люди повинні приїжджати в один час. І чому ось дуже часто запитують, чому люди не можуть самі приїхати на локацію? Тому що якщо їдуть люди з України, дуже часто очередя, дуже часто перевізники їздять на кучу різних адрес і людей довозять або дуже рано вночі, або там пізно. Ну, тобто в різний різний час, і це дуже незручно, тому що всі люди приїжджають у різний час.
Mm.
А коли йде груповий виїзд зі Львова, вони всі приїжджають чітко з точки А в точку Б. Тому це дуже зручно. Ціни на, на такі вакансії під оформлення двісті-двісті п'ятдесят євро.
Так, а якщо людині, наприклад, в даний момент вона замовила у вас вакансію, але ще не виїхало і написала вам заздалегідь, То ви також, я так розумію, д- читав, у вас є повне повернення коштів, правильно я розумію?
Так, звичайно. Якщо з нашої сторони щось не виходить або у людини, ну, звичайно, це не, не робиться так, як в мене ось недавно була дівчина, вона заплатила за вакансію, все, забронювала місце, а на наступний день з утра названня, все, в мене плани змінились, я там не хочу, поверніть гроші. Тобто це зрозуміло, що е, людина просто десь ще шукала варіанти, можливо, знайшла собі якісь кращі.
Угу.
Але дійсно, якщо у людини якісь там проблеми, от у нас є хлопець зараз, який також е, зараз не зміг поїхати, е, возврат не требував, але попросив його устроїти пізніше, тому що в нього є хронічне заболівання, вон- йому стало хуже, і ми, звичайно, йдемо навстрічу, тобто ми предлагаємо або зробити возврат, або пізніше працевлаштувати.
Угу.
Тобто з цим питань немає.
А саме, а саме більше, наприклад, те, що хвилює людей, якщо людина приїхала на склад, куди ви влаштували людину, а їй там дуже важко працювати, можливо, щось їй підібрати ще е, за якусь, якусь вакансію чи якусь другу роботу.
А, дивіться, так як е, приїжджають на локацію, на фірми, там, де є багато різних процесів, по-перше, можна просто у координатора попросити, щоб перевели на якісь другі процеси, тому що дуже часто люди просто мовчать за це, а потім визванюють нам там з претензіями.
Угу. Угу.
Хоча є координатори, є україномовні ко- координатори, яким можна сказати, я там, наприклад, працюю на сортовні, на овочах, мені важко, можна мене переставити на якийсь інший процес. І там без питань переставляють, тобто з цим немає.
Все можна вирішити, так, я розумію?
Да-да-да-да. Головне просто по місцю запитувати, як є. Але якщо...
Добре, дякую, дякую, дякую велике. Будемо ще телефонувати. Е, Тоді дякую за інформацію, будемо на зв'язку.
Добре. Да, на зв'язочку. Гарного дня, до побачення.
До побачення. І отак от, друзі, бачите, це під виготовлення документів, це я людям раджу, шукайте самі або можу надати перевіреного роботодавця. Це які хочуть приїхати в Нідерланди, не хочуть шукати, де є місця в Красних Хрестах, так як зараз десять відсотків приймають. Шукайте самі фірми, але я раджу їхати через роботодавців, це вам комфортніше, ви приїхали, у вас вже є житло, ви можете працювати і е, ложити собі касочку в ка- карманчик. Зараз будемо дзвонити ще одному роботодавцю, якщо візьме телефон. Поїхали.
У клінінгу тепер дуже тяжко без мови знайти роботу.
Так.
І у, і в складах теж, можу сказати.
Так, оце ж я... Плюси і мінуси. Е, ну, я думаю, що нульовий контракт – це з- взагалі е, єдиний мінус, тому що у вас не забезпечені ви годинами, не забезпечені ви ніякими лікарняними, нічим ви не забезпечені. Відробили, отримали раз на тиждень, раз на місяць і все. Фаст-контракт – це дуже добре, у вас є елементарно е, лікарняний, у вас є відпускні, у вас є різні бонуси. І якщо ви працюєте нормально, робите якусь свою норму, а якщо ви робите на другій якійсь роботі, ви робите свою роботу, то у вас немає ніяких проблем, вас не звільнять. Якщо ви по вині роботодавця або на цій роботі захворіли, або у вас зі спиною проблеми, проблеми якісь зі своїм здоров'ям, ви можете лікуватися І вам будуть платити кошти, вас ніхто не пошле. А якщо вам будуть пропонувати елементарно звільнитися, були такі випадки, коли людям кажуть, ми вам платимо п'ять тисяч євро, десять тисяч євро. Ні, цього не варто робити, вони мають вам виплачувати кошти, і ви забезпечені страхуванням, вам будуть платити кошти. Ви можете звільнитися тільки якщо по згодою двох сторін, якщо ви хочете змінити роботу. Якщо не хочете змінити роботу, то не звільняйтеся ні в якому разі. Як я розмовляв з однією компанією, що розказувала по цих всіх ситуаціях. Зараз я вам детально все розповім. Чому мені роботодавці розказали, і я питаюся людям також розказати, що нідерландці вже перебрали дуже багато українців, і тому зараз шукають уже більш кваліфікованих людей, які можуть розмовляти хоча б англійською.
Що це? Так, я не ду-, я не думаю, що вони перебирають людей, але як, які голландці, вони, у них така культура, що з початку війни вони допомагали всім, чи ти знаєш мову, чи не знаєш мову, а те-, а тепер даже хоч у, у всіх секторах е, людей не достачає, даже тоді вони тебе не візьмуть на роботу без англійської мови.
А? Так. Так.
А чому? Бо комунікація в них дуже важлива.
Зрозумів. Ну а взагалі на даний етап, якщо людина звернеться і скаже, що вона не знає мови, тоді виходить, що ви не зможете допомогти їй, правильно?
Ні, діло в тому, що дивись, так як у мене, для мене теж е, володіє, так як для роботодавців моїх, які вони кажуть, що людина, яка вже тут два-три роки, і вона не знає базову англійську мову, та вони дивля-, не дивляться на це так, як людина у, у, не мотиві-, у неї мотивації нема.
Так. Я зрозумів.
Але, але є люди, які е, тяжко вчаться мову, які старі вже, і вони не з-, ну, е, ніколи мову не вчилися, так як молоді.
Так.
Але е, для таких людей просто є менше шансів попасти на, у, на ринок праці.
Зрозумів. А які зараз ось актуальні, які вакансії є коротко, і яка погодина оплати? Ну так, наприклад, щоб люди більше розуміли.
Наприклад, на прибиральник мінімальна зарплата чотирнадцять вісімдесят три за годину.
Та- Так.
Ну, і, і там е, е, автоматично ти збираєш пен-, пенсію і відпускні дні, і відпускні е, гроші.
Так.
Е, то виходить десь двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять робочих днів як, як відпуск вважається.
Так.
І е, наокопується сума вісім відсотків з річної зарплати.
Зрозумів. Ну, ви допомагаєте, уточнимо для людей, для моїх, ті, що дивляться, ви допомагаєте безкоштовно з вакансіями, правильно, в Амстердамі?
Е, е, вакансій у, у Голландії такий закон, що за допомогу не можна від людей брати гроші.
Так, зрозумів.
Так що То, так, то таке правило і закон. І я ніколи на людях не заробляю, я з людьми разом заробляю у роботодавця.
Зрозумів, зрозумів, зрозумів вас.
Так я. Так.
Дякую за інформацію. Тоді, якщо люди, у людей буде попит, будуть люди писати в коментарях, що хотілося б до вас попасти в агенцію, тоді буду надавати ваші контакти.
Добре, дякую дуже.
Дякую, гар-, гарного вам дня, до побачення, дякую за інформацію.
Тобі теж. До побачення.
Отак от, друзі, тому раджу всім вивчати мову, а якщо комусь потрібні роботодавці або вакансії, в мене все є в телеграмчику. Всім па-па. Я вам розкажу так. У мене в телеграмі є безкоштовні вакансії і також вакансії, які хочуть, хто хоче приїхати під виготовлення документів. Щоб на безкоштовні вакансії прийти, вам потрібно зайти в телеграм, дізнатися номер, такий, як я вказую. Офіс знаходиться в Роттердамі. Ви можете написати в WhatsApp цій жіночці або поїхати в офіс, і в неї вакансії повністю безкоштовні, якщо у вас є бсн, стікер і ви проживаєте. Що вона мені сказала? Зараз немає в неї часу, що нідерландці дуже хочуть співпрацювати з українцями. Вони вже не хочуть бачити румунів, поляків, всіх оцих остальних, хочуть співпрацювати з українцями. Є у них підприємство, яке працює сто чоловік, зараз вже працює там більше тридцяти українців, вони хочуть замінювати, хочуть українців. Але так як на початках, коли українці переїхали в Нідерландах, брали на роботу українців без знання мови. Hello, goodbye, е, і все. Типа все, що знали українці. Але зараз нідерландці перенаситились, бачу, що українці працьовиті, працюють дуже добре і віддаються на роботі повністю. Тому вони зараз почали перебирати і шукають нормальних людей. Що я вам можу сказати? Що ви можете без знання мови знайти в Нідерландах? Це від чотирнадцяти до сімнадцяти євро, шукати важко, але все можливо. Можете на клінінг, склади якісь, якщо чоловіки на доставку, також потрібні водії, безкоштовна вакансія на категорію Б на доставку, на Д Х Л, на це є, також є безкоштовні вакансії. Можете працювати, можете робити все можливо, тільки ваше бажання. Якщо ви захотіли, йдіть до цієї цілі. Напишіть мені в коментарях або переходьте на мої соціальні сторінки, і я вам зможу чимось допомогти. А якщо не зможу допомогти, щось вам підскажу, як вам знайти на роботу. І також це не реклама в Нідерландах, якщо ви маєте всі документи, можу порадити вам фірму, називається Олімпія. Знаходиться вона по всіх Нідерландах, працює добре. Я відпрацював на них один рік майже, там дев'ять місяців чи десять. Якщо мені приходило там на якісь сто євро менше, я телефонував в офіс, можливо, такі затримки або збої, і мені на наступну середу, по середах там була зарплата, на наступну середу мені все виплачували. Відпускні виплачували, і все було добре і відзивчиві. І там також я влаштувався без знання мови. Е, розкажу лайфхак. Заходите в таку рекрутерську фірму і hello, Е, на англійському я шукаю роботу. І потім кажете: "My English and little bit, е, can you please and translate?" <laughs> І, і взагалі без проблем вони всі розмовляють е, через переводчик. Ви можете на переводчику написати: я середньо володію англійською, але я хочу розуміти всі нюанси, тому можна я буду користуватися перекладачем. І це допомагає, і я так влаштовувався, і всі так влаштовуються.
Алло?
Доброго дня.
Доброго.
А підскажіть, будь ласка, шукаю роботу в Нідерландах. Знайшов вас в Тіктоці. Скажіть, є актуальні?
На яких ви документах?
Е, ну, у мене є бсн і стікер.
А зараз тільки по польських документах.
Що що?
Зараз тільки по польських документах з території Польщі.
А, у вас тільки територія Польщі, а Нідерландів немає, да?
На сьогоднішній день по таких документах, як у вас, ми не працевлаштовуємо.
Угу.
Тільки тих, що на польських документах з території Польщі.
А в мене брат в Польщі знаходиться, тільки приїхав. Йому щось можна підібрати?
На яких він документах?
Е, просто паспорт, він приїхав тиждень назад.
То має зробити песель зі статусом А К Р, скачати собі дію П Л, відпрацювати тут на території Польщі мінімум один повний місяць, щоб були вкладки ЗУС, і тоді можемо щось підбирати.
А потім він може в Нідерландах собі роботу знайти, ну, через вас?
Так.
А як він буде? Він по він по А один буде якось оце розказуєте, що в інтернеті, так?
Так, по польських? Да. Так.
А ви не виготовляєте, да, документи стікер, бсн з проживанням, тільки по командуванню.
Так. Якщо стікер йому робити, то він одразу має їхати до Гола-, до Голландії. Бо якщо він зробить тут стат-, песель зі статусом О К Р, то стікер йому в Голландії не можна буде зробити.
Угу. А скільки коштують ваші послуги?
Наші послуги безкоштовні.
А, безкоштовні. Ви працевлаштовуєте безкоштовно. А по Польщі також ваша робота є, да? І щоб знайти.
Так.
Угу. Я дякую, гарного дня, до побачення.
Так. Да, до побачення.
Бачите, друзі, е, з тим, що українці дуже багато, які приїжджали під виготовлення документів в Нідерланди, робили собі документи і йшли з роботи, звільнялися, нічого не говорили. п'ятдесят відсотків фірм в Нідерландах уже не виготовляють документи. А якщо ви хочете відмовитися від песель Укр, від статусу Укр в Польщі і переїхати в Нідерланди, також мені пишіть в коментарі або в особисті в Інстаграм, і я вам допоможу і розкажу, як це все зробити.
Да.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
А мене цікавить робота в Нідерландах. Є якісь вакансії у вас?
Скільки повних років, де знаходитесь, які документи маєте?
Е, двадцять вісім років, знаходжусь в Польщі, е, маю тільки паспорт, м, тиждень тому виїхав.
Ага, я зрозумів. М, м, Роботу тільки для себе шукаєте?
Е, ну, для себе, для друзів.
Угу. На коли готові розглядати виїзди?
Е, в- ну, взагалі розглядаю хоч сьогодні їхати.
О, це, скоріш за все, це нереально. Дивіться, давайте тако домовимося. Е, наберіть мене в пів третього, в два тридцять, бо я зараз саме відходжу на обід і зможу вам щось розказати, бо буду біля ноутбука, розкажу, що є актуальне, що може бути.
Ну, а, а, а просто, просто, просто в двох словах, яка, е, яка ціна, як, яка ціна ваших послуг і яка приблизно зарплата там із житло, в двох словах.
Просто склади наразі. Ага. Дивіться, на- наразі, наразі, наразі під виготовлення документів можуть бути тільки склади. Склади, склади під овочі, фрукти. По заробітній платі це чотирнадцять і шість євро бруто.
Ага.
А, це до вирахування податка. Чистими на руки це буде одинадцять і чотири євро, плюс понаднормові години, плюс двадцять п'ять відсотків, плюс виходи у вихідні дні, це плюс п'ятдесят відсотків і плюс виходи у святкові дні, це плюс сто двадцять п'ять відсотків до заробітної плати. По роботі це робота на складах, склади самі по собі йдуть здорові, автоматизовані, в общем, робота надається на круглий рік. Понятно, що зимою там буде певна просадка по годинах, тобто якщо зараз люди працюють по десять годин, то зимою там, ну, після грудня місяця там буде сім годин, типу того. Ну, це так, на полтора-два місяця буде просадка в будь-якому випадку. А, якщо говорити по житлу, житло надається роботодавцям, оплачується воно з заробітної плати в середньому чотириста тридцять — п'ятсот євро на місяць, в залежності від околиць, куди попадете. Ми працюємо переважно по всій території Нідерландів, а зазвичай це околиці великих міст: Алкмар, Роттердам, Розендал, Гаага, Венло, Хорн, Амстердам, типу того. Тобто, в принципі, так. Робота на складах, робота на лініях, люди стоять на лінії, кожен займається своїм процесом. Хтось перебирає, хтось сортує, хтось підрізає, типу того.
Угу. А ціна ваших послуг?
Під виготовлення документів, під виготовлення стікера буде двісті дев'яносто вісім євро за день.
двісті дев'яносто вісім євро з людини?
То вісім, так. Так.
А оплата як происходить у вас?
Е, оплата, а ви де знаходитесь? В Польщі, в Варшаві?
Да, ні, не в Варшаві, в Познані.
Е, я поняв. Е, ну, дивіться, ми працюємо офіційно, знаходимося на місті Вінниця і в Польщі, у Варшаві наш офіс. Е, як це все відбувається, ми з вами поговорили, я понадсилаю вам вакансії, ну, я відразу скажу, під виготовлення документів вакансії не раніше, ніж двадцяте число. п'ятнадцяте, двадцяте, мабуть, не раніше.
А час виготовлення документів який?
Е, два тижні. Ну, два тижні, десь три тижні, ну, на цей час будете працювати.
Дв- Ага, а скажіть, будь ласка, які, ну, наприклад, як ви знаходитесь в Україні в Вінниці і в Польщі в Варшаві у вас є офіс, так?
Мгм.
Угу.
То я, то я можу прийти до вас, наприклад, якщо я приїду в Варшаву і заплачу, і що ви можете мені надати, ну, підтвердити оплату?
Конечно. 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 Ні, дивіться, дивіться, у нас, по-перше, по-перше, у нас немає оплати ні на офісах, ми не беремо ні готівку, ні на карти ми оплати не беремо. У нас виплати йдуть виключно через банк на розрахунковий рахунок компанії. І то виплата йде вже у тому випадку, якщо вас вже офіційно затвердив роботодавець. У нас йде подача документів на фірму, тобто ми подаємо вашу анкету на п'ятнадцять.
А якщо я хочу заплатити, тоді, ну, там, коли приїду, можливо таке?
На офісі, на, на, ви на офісі можете приїхати, проконсультуватися, але на офісі заплатити не можна. А, а в Нідерланди ще можете заплатити?
Ну да, ну я в Нідерланди приїду на роботу, і можливо я там заплачу комусь.
А, ні, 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 нас немає такого, на жаль. Першої зарплати там чи відразу.
Це, це я просто, типа, за інформацію вам заплатити кошти, а потім їхати і непонятно куди, да? Ну, як гарантії отримати.
Ну, в смислі виїзди. По-перше, у нас виїзди до групові з Львова, з Києва.
А скільки коштує автобус з, з, зі Львову?
Ну, вас заберуть в Польщі. сто, сто вісімдесят євро.
Зі Львову сто вісімдесят євро і довезуть мене до роботи в Нідерланди, так?
Да, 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 до офісу.
Угу. Зрозумів, дякую, я подумаю, тоді перетелефоную.
Будь ласка, всього гарного дня, до побачення.
Друзі, це також стосується тих, хто хоче переїхати в Нідерланди під виготовлення документів. У мене є одна надійна людина, я можу її порекомендувати. А якщо ви шукаєте других, я вас не заставляю писати мені, щоб ви в мене дізнавалися. Шукайте самі. Але я знаю надійну людину, яку я можу рекомендувати, влаштовувались мої знайомі, мої родичі через них, і тому я з ними співпрацюю, надаю вам таку корисну інформацію. Дякую, що були зі мною. По безкоштовним вакансіям в мене в Телеграмі надаю Олімпія і надаю українськомовну жінку, яка працює в Роттердамі, проживає більше двадцяти років в Нідерландах. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що був зі мною. Чао!